Друзі, ми йдемо в ногу з часом. Для зручності наших шанувальників ми пропонуємо вам найсучаснішу програму лояльності. І в цьому відео я покажу вам, як отримувати ще більше вигод від використання електронної бонусної карти MIDLAND через додаток UDS, рекомендуючи наш магазин своїм друзям, знайомим та колегам. Для цього вам необхідно зайти в додаток UDS, серед ваших компаній вибрати саме карту нашого магазину, скоріш за все він буде одним з перших, і натиснути на кнопку «Рекомендуйте нас» та отримуйте бонуси з кожної покупки ваших друзів. Вона виділена яскраво фіолетовим кольором. Якщо друг знаходиться поряд з вами, ви можете продемонструвати йому код, щоб приєднатись, або можна надіслати посилання будь-яким зручним для вас месенджером. Ви можете надіслати окремим користувачам або в групові чати для того, щоб охопити ще більше друзів. Ваші друзі, зареєструвавшись за вашим посиланням, отримують 50 подарункових балів та кешбек до 20% з власних замовлень, а ви отримуєте до 6% з покупок друзів на постійній основі. Таких знайомих може бути необмежена кількість. Для того, щоб відстежити ланцюжок рекомендацій, ви можете подивитись, якій кількості людей ви особисто рекомендували наш магазин, і побачити, скільки балів ви з цього заробили. Відповідно, чим більше людей зареєструється за вашим посиланням, тим більше бонусів з їх покупок ви зможете заощаджувати. Накопичені бали ви зможете використовувати на оплату своїх замовлень до 20% від загального чеку. Бажаємо вам гарного настрою та супервигідних покупок. Чекаємо вас в магазині високоякісних змащувальних матеріалів MIDLAND.